Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, Господь Бог, коли створив людину, то дав їй такі внутрішні закони. Людина керується логікою у своєму житті, і дуже часто Ісус Христос теж нас закликає вживати логіку. Добре, скажемо, завжди, то, то відразу Ісус Христос постійно взиває до здорового глузду, до логіки. Бо ми не можемо розуміти Ісуса Христа, якщо не будемо керуватися здоровим тверезим розумом і логікою. Адже треба логічно е, тлумачити і розумно тлумачити Його притчі, і пристосовувати Його притчі і Його повчання до нашого життя. І тому Він сам діє так, щоб ми могли відчитувати Його слова і Його дії, щоб вони для нас були логічні. І, дорогі сестри і браття, в тому смислі Бог керується сам логікою. Звичайно, що ми не завжди розуміємо Його логіку, але Він так вчинить, щоб ми, заглиблюючися у розуміння Його природи, віднаходили спокій нашого розуму. Що означає спокій нашого розуму? Людина, якщо знаходиться в якомусь невіданні, то тоді вона починає турбутися, турбуватися. Дивіться, ми не знаємо, коли закінчиться війна і як воно буде далі. І бачимо, скільки багато турботи і неспокою є тепер в Україні. Коли людина не знає, що її чекає. Ну, ми не знаємо, що нас чекає, але зазвичай ми живемо спокійним життям і сподіваємося, що воно буде гаразд. Але, наприклад, якщо щось болить і аналізи взяли на е, біопсію, там перевіряють, і ми не знаємо, що буде, то і спати людина не може. Але тоді, коли вона пізнає, дізнається істину, то тоді її розум заспокоюється, бо розум, він з необхідністю прихиляється до, ді... до істини. Дорогі сестри і браття, власне, коли ми говоримо про нашу віру в Ісуса Христа, в Бога, то також мусимо керуватися здоровим розумом, глуздом і логікою. І ми вчора сказали, що Бога ми ніяк не, хоч, не можемо е, вхопити чи зареєструвати, можемо Його пізнати тільки вірою.
І для того, щоб до Бога дійти, ми не маємо звичайного доступу до Бога. Ми мусимо мати якогось посередника. Людина, коли її зв'язок з Богом порушився, зруйнувався, вона залишилася ніби самотня у цьому світі. І духовно-морально вона віддалена від Бога. І якщо ми хочемо з Богом помиритися, то необхідно якісь плоди гідні покаяння принести. Хтось мусить нас примирити, який має потрібні умови, щоби примирити людину з Богом. І про ці умови, не дивлячись, скільки би разів ми не говорили, необхідно постійно повторювати, хто може людство примирити з Богом. Оскільки людство віддалилося від Бога через першу людину, то тільки людина може примирити Бога, людство із Богом. Через людину гріх увійшов у світ, так само через людину мусить бути примирення. Значить, ну то зовсім нелогічно, щоб Бог сказав, ну добре, я вас прощаю просто так. А люди, ну я, а люди як? А людям байдуже. Друге, що дуже важливо, оскільки оцей розрив між людиною і Богом стався через непослух людини, то примирення людства з Богом має бути через послух людини перед Богом. Тобто зробити щось протилежне до того, що було зроблено, яка була помилка зроблена на початку. Протилежне до того первородного гріха, який був непослухом Божій волі. Третє, той представник людства, хто має людину примирити з Богом, він повинен певним чином носити у собі все людство. Чому? Тому що бачимо, перша людина Адам, він у собі певним чином носив усе людство. І коли він розірвав зв'язок з Богом, то в тому стані опинилися всі його потомки. І він, власне, став першим Але за ним усі люди тепер народжуються, і з природи вони віддалені від Бога. І таким чином той, хто буде примиряти людину і людство, і Бога, повинен у собі носити все людство, бути причетним до нього. І тому то не може бути якийсь такий спаситель, знаєте, а, ну, вибраний один, один з багатьох. Каже, ну ми тебе призначимо, будеш спаситель, представник людства. Хтось може сказати, я проти, чому він має мене представляти? І нарешті, той, хто примирить людину з Богом, повинен мати до Бога доступ. Отож, чотири такі умови. Це повинна бути людина, вона повинна бути, вчинити акт послуху, вона повинна носити у собі все людство, і вона повинна мати доступ безпосередній до Бога, до Бога Отця. І, власне, всі ці умови, вони збігаються в Христі Ісусі. Тому що Він не був просто об'явленням якимось, так як тепер, наприклад, Пресвята Діва Марія об'явилася у Фатімі чи на якомусь іншому місці. Об'явлення. Це значить, відкриваються якісь такі шлюзи, я не знаю, що, відкриваються, і для вибраних людей з'являється образ тієї небесної особи. Вони тоді захоплені, порозмовляли, то воно пропало і все інше. Ісус Христос прийшов на землю і став правдиво людиною. Значить, Він не просто прийняв тіло, як каже папа Венедикт шістнадцятий в одному творі, він написав у своєму такому програмному творі про Ісуса Христа, що Він не так, як, наприклад, артист вдягає в театрі костюм і когось грає. Ісус Христос, друга особа Божа, Він не грав людину, не виконував роль людини, Він справді став людиною до тієї міри, що Він зачався, народився, жив, навчався і потім помер як людина. Бо то дуже було багато інших людей, каже, та де, та він не помер і всяке інше. То все неправда. Він помер як людина, і про це є свідчення. Друге, він зробив акт послуху, і то до смерті. Був вірний волі свого небесного Отця, і то до смерті.
Третє, ми з вами недавно згадували, що друга особа Божа – це Боже Слово. І тим Словом все сотворено. І кожний з нас створений не просто на якусь образ і подобу Божу, а на образ і подобу Божу Ісуса Христа. Христа. І тому, оскільки ним усе створено і все людство, то ще Адама не було, а він в собі все людство носив. І тому Ісус Христос причетний до кожної людини і до всього людства. Він носить у собі людство як друга особа Божа. Ну і нарешті, коли Він помер, опустився в найглибші глибини того світу, ми кажемо аду, там він знайшов першу людину Адама і першу жінку Єву. І тепер смерть його не могла тримати, ні ад його не міг затримати, тому що він, крім того, що людина, ще й друга особа Божа, і тому він пробив усі ті перепони, які могли би людину е, зупиняти на шляху до Господа Бога, і став перед Бога Отця і сказав: я виконав твою справу. Бо він має безпосередній доступ до Бога Отця, оскільки він єдинородний Божий Син, друга Божа особа. І коли ми дивимося на логіку нашої віри, то нам треба розуміти і ці ознаки, що означає посередник, чому іншого посередника не може бути. Вчителів багато може бути, наставників багато може бути, священників багато може бути, але посередник між Богом і людьми є лише один Христос. Це логіка нашої віри, яку ми повинні знати, тому що якщо ми дізнаємося про неї, тоді заспокоїться наш розум, і ми знаємо, у що ми віримо. І тепер, якщо він пройшов увесь цей шлях від народження у смерть, в ад опустився, повернувся перед Бога Отця, то тим шляхом подібним кожен із нас може йти, а може безпосередньо йти до Бога, якщо він поєднаний з Ісусом Христом. І тому тепер дуже важливо знати, що означає поєднатися з Ісусом Христом. Про це в наступні рази. Слава Ісусу Христу!